Росія заговорила про пряме військове зіткнення з Польщею і звинувачує Захід у спробі ядерної конфронтації. Про це зараз детальніше з вами Валерій Клочок. Сьогодні двадцять друге квітня. Підписуйтесь, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям. Буквально сьогодні вийшло інтерв'ю у виданні «Факти», це польське видання. Ми маємо і таке і в Україні, але там інтерв'ю давав президент Польщі Анджей Дуда і, власне, говорив про те, що Польща неодноразово обговорювала тему розміщення ядерного арсеналу зі Сполученими Штатами Америки. І він наголошує на тому, що він не приховує, що коли його запитують про це, то він заявляв про готовність дати дозвіл на розміщення такого озброєння на території його країни. І якщо НАТО вирішить, що розміщення ядерної зброї в Польщі є необхідним з питань безпеки, то Варшава не буде проти цього. Він наголосив на тому, що ми готові до цього. Ну, звісно, така заява не могла залишитися поза увагою в самій Росії, і речниця Міністерства закордонних справ Росії зробила сьогодні відповідну заяву, яка опублікована на сайті ем зе ес Росії, і я вам її зараз зацитую, вона дуже цікава. Що в ній, власне, йдеться? Варшава, схоже, маніакально домагається того, щоб привернути ще більшу увагу військових планувальників у російському генштабі. Неважко припустити, пише вона, що в разі появи американської ядерної зброї на території Польщі відповідні об'єкти негайно поповнять список легітимних цілей для ураження в ситуації прямого військового зіткнення з НАТО. Ну, в принципі, іншого не варто було б очікувати, бо Росія, ймовірно, розцінює це як провокацію до можливого військового протистояння з країною НАТО. Але Росії, в принципі, ніяких то провокацій не потрібно. Вони самі їх створюють, самі розпочинають війни, в тому числі і війна проти України не була ніким і нічим спровокована. Так склалося в хворій уяві Путіна, що він розпочав нас просто-напросто примітивно вбивати. І всі його, хто обслуговує, звісно, будуть сповідувати подібну риторику. Але все ж таки, чому Дуда зробив заяву про можливість розміщення ядерного арсеналу Сполучених Штатів Америки на території своєї країни? Додам, що це не перша заява його однопартійців. Відповідно, таку заяву робив ще у дві тисячі двадцять третьому році у червні місяці, тоді прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. І він заявив, що його країна хотіла приєднатися до програми ядерного обміну серед країн НАТО з огляду на наміри Російської Федерації розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. За офіційними повідомленнями Головного управління розвідки, в тому числі Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі, і Путіна в тому числі, на території Білорусі вже є розміщена російська тактична ядерна зброя, тому заява Анджея Дуди абсолютно логічна. Ну а заява Захарової цинічна. В принципі, нічого не варто було б іншого очікувати.
Дуда поточнює на тому, що Росія наразі створює серйозні загрози для Польщі та країн Балтії, тому абсолютно логічно виглядає розміщення ядерного потенціалу арсеналу Сполучених Штатів Америки на території його країни. По-перше, Росія мілітаризує район Кенігсбергу, наголосив Дуда. По-друге, нещодавно Путін надав ядерну зброю Білорусі. Це якраз є підставою того, що таке рішення абсолютно логічне. Окрім того, хочу додати, друзі, що ситуація на кордоні Білорусі та Польщі нестабільна. У дві тисячі двадцять другому році Польща завершила будувати височезний паркан висотою п'ять з половиною метрів вздовж всього кордону з Білоруссю, протяжність його сто вісімдесят шість кілометрів. Втім, це не заважає мігрантам здійснювати системно спроби незаконного перетину цього кордону. От буквально в період з дванадцятого по чотирнадцяте квітня Держприкордонслужба Польщі повідомила про те, що зафіксувала шістсот шістдесят дев'ять випадків спроб незаконного перетину кордону. Це лише за ці три дні. А так то загалом, хто слідкує за новинами Держприкордонслужби Польщі, вони системно повідомляють про те, що щодня намагаються перетнути кордон Польщі мігранти з Білорусі кількістю сотень спроб. Дуже багато їх, дуже багато провокацій, і навіть на початку цього року було зафіксовано спроби е- радіоелектронних атак, які активно глушили джі пі ес-сигнал на території Польщі, Німеччини і Балтії в тому числі. І ці сигнали йшли саме зі згаданої е- Кенігсберзької е- регіону, згаданого Кенігсберзького регіону, про який говорив Дуда в інтерв'ю виданню «Факти». Тому абсолютно логічна заява Польщі, нічого в цьому екстраординарного немає, нічого несистемного також немає. Росія вдається до конфронтації, відповідь Заходу буде абсолютно адекватною. І заяви ці слід розцінювати як абсолютно логічні. Втім, не вся влада в Польщі розділяє позицію Анджея Дуди. Сьогодні на цю заяву відреагував Дональд Туск, чинний прем'єр-міністр Польщі. Він, зокрема, сказав, що хотів би переговорити з Анджеєм Дудом з приводу цієї заяви і особисто з ним зустрітися, щоб з'ясувати, чи дійсно можливі ініціативи були, перш за все, дуже добре підготовлені людьми, відповідальними за це, щоб виносити їх в публічну площину. І він би хотів би, щоб це було насамперед зроблено саме так. Тобто вони проговорили це всередині, а потім відповідні заяви озвучували. Можливо, ця заява спровокована нещодавніми виборами в Польщі, які фактично політична сила Дональда Туска, ну, за великим рахунком, не виграла, скажу так дуже обережно. Ну, ви чудово знаєте протистояння між чинним кабінетом міністрів Польщі та чинним президентом Польщі, тому, можливо, саме через це звучить така неузгодженість, але відповідь була доволі різкою.
Звісно, це ще не вся реакція на Росії з приводу того, які ж ухвалює рішення Захід про допомогу Україні, про підтримку власної безпеки, бо для Росії це привід для того, щоб реагувати. Буквально минулої суботи ми вже отримали позитивне рішення у Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо допомоги Україні. І на Росії це викликало дуже велику стурбованість, бо для них було очевидним, що можуть вони досягнути серйозного успіху на фронті, якщо ми не будемо отримувати підтримки від наших західних партнерів. Допомога у сумі шістдесят один мільярд доларів, хоча це навіть і кредит, але для України є вкрай важливою. І а, та ж сама Захарова писала про те, що Сполучені Штати Америки ще пожалкують про те, що вони передають, і будуть відповідальними, і таке інше. Але, знову ж таки, коментувати Захарову не дуже вдячна справа, але якщо Захарова пише, то читайте, що це думають в Кремлі, оскільки вона є офіційним речником закордонного відомства. А її патрон Лавров відреагував також на допомогу, яку нам надають три ядерні держави. Він поточнює, тому що тут якраз ядерна риторика прослідковується дуже чітко в останні дні, хоча до неї час від часу Росія вдається для того, щоб показати, що в них є ядерна зброя і можуть вони її застосувати. Лавров поточнює, що допомогу Україні надають три ядерні держави, зокрема Франція, Сполучені Штати Америки та Великобританія. Це ключові держави Заходу, наголошує він, і це створює ризик ядерної конфронтації. Він заявив, що Сполучені Штати Америки і НАТО буцімто одержимі ідеєю завдання Росії стратегічної поразки. Я мушу його розчарувати. Справа в тому, що ні Сполучені Штати Америки, ні більшість НАТО точно не сповідують цієї цілі. На жаль, додав, на ціль, на жаль, тому що нам би було б дуже важливо, щоб Росія направду зазнала стратегічної поразки. Але поки що наші західні партнери до цього не готові. Але, стверджує Лавров, що саме така співпраця, наша співпраця України з ядерними державами, посилює ядерну загрозу, тому що йдеться про ядерні держави, говорить він. Логіка, спитаєте, де вона? Не знаю, мені складно вам про це розповісти і це пояснити, і навіть цього не збираюсь робити. Але по факту ми бачимо, що Росія стурбована тим, що західні партнери нам надають серйозну допомогу, і їхні плани, до прикладу, там взяти Часовий Яр до дев'ятого травня, до дня інавгурації Путіна, яка, до речі, запланована на сьоме травня. Ну, як кожного разу він і попередні два рази е, інавгурувався саме сьомого травня. Це було е, і в дві тисячі вісімнадцятому році, і в дві тисячі дванадцятому році. Цього року він залишається традиційно незмінним в обранні такої дати.
Але ці плани, схоже, що у Росії будуть зведені на нівець. Далі він продовжує, що ми бачимо у цьому серйозні стратегічні ризики, що призводить до підвищення рівня ядерної небезпеки. Захід небезпечно балансує, на думку Лаврова, на межі прямого військового зіткнення між ядерними державами, що загрожує катастрофічними наслідками. Тому я не виключаю, що, до прикладу, Захарова не випадково робила, та навіть цьому впевнений, цю заяву стосовно конфронтації з Польщею. Для неї абсолютно достатньо того, що Анджей Дуда повторив те, що говорив Моравецький ще в дві тисячі двадцять третьому році. Але тоді у них такої реакції не було. А зараз є. Це означає, що на Росії не все дуже добре, як може видаватися на перший погляд. І фінансування війни у них стоїть перед серйозною загрозою, оскільки фонд російський стабілізаційний почав різко зменшуватися. Як пише видання Bloomberg ще на початку цього року, то об'єм цього фонду зменшився лише за останній період майже вдвічі, до трішки більше п'ятдесяти мільярдів доларів. Враховуючи те, що на потреби військові у бюджеті Російської Федерації закладено понад сто мільярдів доларів по року, а постійно грошей в бюджеті не вистачає, вони підтягують їх з цього фонду, то виникає запитання, за рахунок чого Росія буде воювати далі, якщо допомога західна припинятися не буде. Сьогодні в Німеччині пролунала така не дуже приваблива заява для нас, що, мовляв, надана Америкою допомога Україні, ну, яка ще буде завтра вже остаточно погоджена в Сенаті, може бути останньою. Ну, в цьому році так. І я також не виключаю того, що в майбутньому американці навряд чи будуть давати такий великий об'єм допомоги Україні, але це спонукатиме Європу більше фінансувати у власну безпеку і в безпеку України. Тому процес рухається, друзі. Рухається в потрібному нам напрямку і не в зовсім привабливому для Росії. І це добре. Що ви думаєте з приводу таких заяв, друзі? Пишіть у коментарях, підписуйтеся на мій канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!